Вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні буде нове відео, новий автомобіль, такий Hyundai Santa Fe. Ну, ремонт починався стандартно, сам процес йшов гірко, а скінчився ремонт досить солодко. Отак завершився ремонт. Так, що з ним було? Був удар в передню частину, бампер, радіатори, швелер, телевізор, фари, капот, все під заміну. Ну і що гірко, бо багато нічого не ставало, не підходило. Я місцями відео бурчав, але нікому того не показував. Головне, що все стало по зазорах. Щоб не займати багато вашого часу, відразу покажу, що не підходить ще, крім того, що побачите ви далі в відео. Не підходить, це верхня пластмаса над радіаторами. От дивіться, якщо придивитися, навіть на ту частину, тут глухе, тут менше глухого. Відповідно, тут більший отвір, тут менший. І якщо на тій кришці горловина радіатора закривається на два щелчки, так як має бути, тут тільки на один. Відповідно, треба підрізати. Я вже так багато всього попідрізав, що чим раз тим більше боюся. Я не міг без дозволу власника тут вирізати. Ну, я так зрозумів, що так і так треба буде вирізати. Так далі. Отіво заглиблення. Отак воно виглядає. Воно втоплене. Тут воно не втоплене. Відповідно, там є пусте місце. О, як виходить, болти всі зверху. А мали вони бути в заглибленнях. Відповідно, вони більш дожимають пластмасу і точніше стає. Ну, тут є або миритися з таким, воно що також не є сильно погано, воно дожате, докручене. Або пробувати щось знизу підкладати. Так, далі ота решотка, нижня решотка в бампері. Отут воно стає.
Вона не підходить. Вона не підходить, бо тут ті защолки, ті отвори під защолки, вони не сходяться. Відповідно, треба прорізати нові місця. І коли тут прорізати, а як бачите, їх є дуже багато, просто-навсього воно розполовиниться. Тут треба або одні запаювати, другі прорізати. Ну то роботи дуже багато. Рекс. Я знов. Гуля! Гуля! Фу! Не знаю. То я не різав, бо тут, по-перше, не виходить, по-друге, я побачив, що то вже повний Китай. Тут воно більш оригінальна запчастина. Так що вона щось вартує. Наразі буде так. Можливо, так і навіть залишити. Головне тут, що китайський капот стає майже по зазорах. Тут зазору нема. Тут також практично нема. Але зато відносно крил все дуже гарно виходить. Його треба вперед. Так як на капотах багато машин не мають регулювання, тому є от там завіс сам. Якраз є трошки місце, щоб потягнути вперед. Так як один болт є тут, а другий, якщо рука влізеться з ключиком отуда, під жабопластик, то дуже легко виходить. Якось неохота його знімати. Зараз повідки щоток знімати. Так, заміна телевізора. Так, оригінал, вушко вирізане. Тут йде повітрязабірник на два кріплення на два вушка. І тут є вирізано. Тут Тайвань. Ліве з правим попутали. Вирізане з тої сторони, а тут біля вушка суцільне. Так, одним словом, скинути пластик все-таки вирішив тою маленькою диркою рук не пхати. Дуже тяжко крутити, мені було легше скинути. Той пластик я скинув і завіси відрегулював. Вони зараз трошки зміщені, чим були. Але зато тут гарно попадає. І тут. Все дуже гарно.
Тут є уплотнитель, такий ущільнювач. І він ідеально. Так, бампер від Santa Fe. І що ми тут маємо? Різні рамки проти туманок. Отак виглядає стара, отак виглядає нова. Ну, наскільки вона довша. Прикладаємо. І наскільки вона довша. Мало того, що вона довша, ну, її можна врізати. Там рамка номерів, шов все іскриє, шов можна обробити. Було би класно, але то ще не все. Головна причина, що вона ніяк не стане. Так, тут ми маємо, вам видно, ні? Так, так ліпше видно. Тут ми маємо такі защолки. Тут дві стають. Далі, у нас тут є, а тут нема. Ну, кріплення проти кріплення, болт напроти болта. Тут нема, тут є. Відповідно, тут має бути три. О, раз, два, три. Тут є два. І вони не співпадають. Таке саме вгорі. О, раз, два, три. Тут є раз, два. Не співпадає. А низ, ну, то вужче місце взагалі ніяк не співпадає. Старі нема що робити. Ну, якби не було нових, або зналося наперед, що такі приїдуть, можна було старі ремонтувати. Було б і дешевше, і все підійшло. А так, кажуть, ставити нові. Ну так, народ. Неправильно заказана запчастина, а стає моєю проблемою. Як тут файно зробити? Та щось буду різати, щось буду робив, але часу займе. Ой. Коротше, йдемо далі. Отак прорізаю шов болгаркою. Видно вам, що влізся пильник. Ну, надфіл. А потім вручну доробляю. Буде добре, як я за сьогодні той бампер складу. Весь.
Знаєте, як кортить сказати, щоб хто заказував, хай пиляє. Але я чемний, такого не скажу, бо не винуватий власник. То винуватий той, хто йому допомагав ці запчастини заказувати, він ж мав на міру, мав деталь на міру. Будуть тут такі приблизно отвори. Якщо навіть не буде защолкуватися, добре. Буде якось згори штопоритися. Ну, закльопка може не влізеться, якийсь довгий шуруп. Ну, а що інакше? Мусить бути якось так. Тут є такі, що підпирають підпори. Тут такого вже не буде. Отак. Отак наразі виходить. Ну, я би сказав, непогано. Тут врізав так, тут піде ще планка поверха. Тут який зазор не вийде, такий вже буде. Тут десь так доце стає номер. Рамка номерна. Так що тут теж буде все грати. На тому новому бампері навіть немає бляшок з різьбою. Отих. Зараз буду представляти зі старого. Тут, по суті, весь новий бампер. Повністю. Тут нічого від старого немає. Ну, хіба оті повітропроводи. Ну, що на колесо йдуть. І далі. Кронштейн такий. От те подібний з'єднувач губи і бампера не такий. Настільки отвір змазаний. І він не одівається. Тут завузько знизу, тут є такий підйомчик. І отвір зовсім не напроти отвору. Чи то різати самому, навіть нікому не казати, чи то... Ну ніяк не стане. От для прикладу оригінальний. Ой, яка різниця. Сантиметр різниці. Так, і по зазорах сам ремонт вийшов. Вийшов, я рахую, добре.
Тут під фарами також є такі направляючі, які також приходилося переробляти. Тут і тут. Може, чуть завеликий зазор. Бачите, він зменшується. А зменшується чого? Бо тут є наповнювач бампера, той пінопласт твердий. Він тут пре. На тому бампері його не має бути. Навіть на тих рамках нема таких вусиків, щоб той наповнювач фіксувався. Також тут є отвір під крюк, а тут нема різьби. Є певні відмінності. І якщо такий зазор буде не підходити, буде завеликий, або наповнювач витягнути, або бампер нагріти, його зафіксувати, так натягнути. І можливо так зазор зменшиться. Ну, в крайності можна витягнути наповнювач. Отакий народ ремонт. Я задоволений, людина задоволена, клієнт хороший, адекватний. До речі, він займається опаленням. Якщо кому потрібно, ось є його номер. Можна звертатися. З такими людьми приємно мати справу. Максимально чесно, максимально дешево. Так що вперед. Добре тоді. Дякую всім за увагу і побачимося в новому відео. Все, всім удачі!